Вітаю! Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Юрій Рибчинський. Сьогодні нашу розмову хочу почати з невеличкого тесту. Як ви вважаєте, що із написаного є правильним? Спочатку, з початку чи з окремо початку? У цьому завданні міститься дві правильних відповіді А і В. Спочатку і з початку. Чому так? Це залежить від того, про що ви говорите. Якщо вам необхідно сказати про подію, яка відбулася чи відбудеться першою перед усіма наступними, тоді вживайте прислівник спочатку, який пишеться разом, тому що він утворений префіксальним способом за допомогою префікса «с». Чому в такому разі не префікс «з»? Чому це є помилкою? За правилом української мови префікс «с» необхідно використовувати в словах, корінь яких починається на п'ять приголосних. Ви їх бачите перед собою – К, П, Т, Ф, Х. Їх можна легко запам'ятати з допомогою словосполучення кафе, птах. Наприклад, сказати, сфотографувати, спитати. Тому і спочатку. Якщо ж мовиться про початок чого-небудь, власне про початок, тоді цей іменник початок вживається із прийменником «з», як відомо, прийменник «з» необхідно написати окремо. А прийменника «с» в українській мові взагалі не буває. Ось і все. Вивчаймо українську, адже це просто.